тридцять четвертий дитсадок Тернополя не є звичайним. Серед інших тут навчаються діти з обмеженими фізичними, розумовими можливостями та вадами опорно-рухового апарату. Працівники дитсадка роблять усе можливе, щоб їх вихованці почували себе комфортно та могли нормально розвиватися. Цей садок є єдиним в Тернополі, який має власний басейн. Діти займаються в ньому двічі на тиждень. Плавання приносить неабияку користь діткам, зокрема для органів дихання і кровообігу. Воно зміцнює дихальну і серцево-судинну системи, м'язи і кістки, є профілактикою плоскостопості. Плавати діткам потрібно починати якомога швидше, каже тренер Олег Хомич.
Є спеціальні вправи підвідні для, для ознайомлення з водним середовищем. Спочатку вони просто трогають водичку, потім заходять, там хлюпаються. І пару занять вже всі дітки перестають боятися води. Чим в раннішому віці, тим краще, тому що коли там в три роки вже деякі дітки трошки зажимаються, бояться, тоді як молодші дітки, то набагато краще. Ну, плавання у нас починається в садочку з трирічного віку.
Діти від занять з плавання в захваті.
Ми на плаванні робимо всякі вправи, і вони мені дуже подобаються.
Морський їжак, там ну, рибоголка, морська зірка.
Так, так рибарити.
Ага, рибалка, дельфінчики. Подобається.
В садочку роблять все можливе, аби попередити також ортопедичні захворювання у дітей. Для цього підготували нестандартне обладнання.
Прошу звернути увагу на ці предмети, які знаходяться на підлозі. Це нестандартне обладнання для занять з фізичної культури, для профілактики ортопедичних захворювань. І хочу ще похвалитися, що це все зроблено руками наших працівників закладу.
В тридцять четвертому дитячому садочку ділилися досвідом і знаннями з іншими дошкільними навчальними закладами Тернополя.
В нашому дошкільному закладі сьогодні зібралися сестри медичні старші всіх дошкільних закладів міста Тернополя. Це семінар навчання на предмет спостереження і контроль за дітьми під час виконання фізичного навантаження і занять з фізичного виховання.
Сьогоднішня мета нашого заняття – це медичний контроль за фізичним навантаженням на організм дитини. Тому що ми знаємо, яка зараз проблема в нас, яка ситуація, як дітки не мають здоров'я. Тому зі сторони медицини контроль обов'язковий. Об'єктивним показником фізичного навантаження на організм дитини – це є частота пульсу. По ньому ми визначаємо, які фізичні навантаження підібрані для дітей. І в кінці ми будуємо фізіологічні криві, по яких ми можемо розуміти, добре ми підібрали фізичне навантаження чи ні.